Бажаю здоров'я.
Всім привіт.
Е, Сьогодні у нас знову розпаковка всього, що нам присилаєте ви, любі друзі, та що ми купуємо на гроші, що ви донатите. Зі мною зараз Ігор, це командир взводу управління нашого дивізіону. Саме вони займаються е, скидами та аеророзвідкою. І за ті кошти, що ви донатили, постійно відкриті банки е, на потреби солдат та ремонт автомобілів, ми купили два Mavic D J I Classic саме для скидів. Що ви будете з ними робити?
Будемо вбивати ворога на напрямку Кліщіївки. Хочемо висловити подяку Андрію та підписникам каналу MotoLife. Разом до перемоги. Всім дякую.
Отримали такі дві посилки для другого самохідно-артилерійського дивізіону дев'яносто третьої бригади саме з міста Київ. Ці посилки зібрали учні п'ятого Б класу школи номер двісті імені Василя Стуса. Е, то давайте робимо розпаковку, що нам діти зібрали. Тут дуже-дуже багато. Ось тут цілий пакет отаких. Це як вони називаються, Воха? Оберіги. Оберіги, їх дуже-дуже багато. Тут солодощі. Солодощі. Так, це є у нас. Тут теж у нас такі. Зразу видно, що це діти робили своїми руками. Це дуже приємно. Так, у нас грілки. Грілки для рук. Підстілки, теж грілки. Бачу, тут, ну, тут дуже багато, ось якщо побачите, тут серветки у нас є, консерви, е, такі мівіна, вірмішелі. Ну, тут дуже багато солодощів, печиво там. От, тут можна риця, риця, тут дуже, дуже багато. Кава. Ой, та тут стільки цукерки. Ну, то, звичайно, дітям на Миколая <laughs> усе передають, а тут діти військовим. Давайте зараз другу коробку подивимось. Так. Що у нас тут? Так, тут ще щось у нас в пакетику. Пакетику. Зараз. Теж у нас тут. А, тут у нас тут на, навіть листи. Листи для військових. Оце б ми пороздамо нашим хлопцям. Все будуть читати. Малюнки вони взагалі полюбляють вішати як у своїй розпалазі, так і в бліндажах висять малюнки. То всі ці малюнки будуть саме на фронті і зігрівати Душу наших солдат. Так, і тут у нас теж у нас все съісне, у нас мівіна, у нас е, печиво, солодощі, цукерки. От бачите, тут, тут дуже багато. Ось кава. Ой, та тут, тут їсти не переїсти. Ну, але у нас в дивізіоні багато, багато військових, то зараз ми все розфасуємо з Вохою та відвеземо в розполагу. Хлопці зараз на виїзді, і вони через кілька днів вже прибудуть на ротацію, то їх буде чекати саме оці смаколики та тепло дітей. То ми хочемо подякувати усім дітям п'ятого Б класу школи номер двісті імені Василя Стуса. То і даримо саме вам у клас отакий прапор дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» від другого самохідного артилерійського дивізіону. Все з підписом вже підписали, як ви бачите, і пересилаємо вам. Завдяки вам ми наближаємо нашу перемогу. Віталій Бажин, місто Кам'янське, прислав нам таку посилку. Це у нас вологі серветки. Все тут розфасовано по коробкам, все, все по батареям сразу піде ось такі серветки. То Віталій, дякую за підтримку. Рашевський Андрій, селище Ходосівка, як завжди нам присилає мед, вже давно не присилав, думав, вже забув. Але ось посилка у нас отака вощина. От бачите, це я вже показував. Це його такі кубиками ріжуть, жують, і воно дуже корисне. То, Андрій, дякую, що нас не забуваєш. Мед – сила. Слава Україні! Прийшло сім ребів. Це реби, на які ми збирали з вами кошти. Ось ще сім ребів, це для другого самохідного артилерійського дивізіону. Все передаємо і все буде вже встановлюватись на автівки та на позиції. Також буде ще один реб, який приїде через кілька днів, і він піде вже у нашу піхоту. То дякую всім, хто долучається до наших зборів, хто постійно допомагає. Постійно відкриті банки на ремонт автівок та те, що потрібно солдатам, в описі під відео все є, то донатьте, все ми купуємо, все йде на фронт, на нашу перемогу. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!